Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про наказ. Наказ, який було видано Міністерством освіти України і який має номер 910 від 24 червня 2024 року. Даний наказ має назву про деякі особливості набуття та поновлення статусу здобувача вищої освіти у 2024 році. Хочу зазначити, що даний наказ внесено до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів, а також даний наказ зареєстрований в Міністерстві юстиції України 24 червня 2024 року за номером 945/42 290. Чому дуже важливий є цей наказ? Чому він такий важливий? І чому я звертаю вашу увагу на даний наказ? Це пов'язано з втратою можливості отримання відстрочки саме у зв'язку з навчанням певним категоріям громадян, які планували продовжити своє навчання у 2024 році і таким чином фактично отримати право на відстрочку. Це стосується, зокрема, аспірантів та асистентів-стажистів. Пам'ятаєте, скільки було спорів навколо статусу аспірантів, які планували навчатися або навчалися за кошти фізичних та юридичних осіб? Не одна петиція була зареєстрована, не одне звернення було написано саме з підстав надання права аспірантам, що навчаються за кошти фізичних та юридичних осіб, мати право на відстрочку по мобілізації. І ось такий цікавий наказ підготувало Міністерство освіти України. Давайте з вами більш детальніше розглянемо, які обмеження торкнуться здобувачів освіти у 2024 році. Отже, як я вам сказала, Міністерством освіти було затверджено наказ номер 910 від 24 червня 2024 року. Даний наказ зазначає про тимчасове призупинення певних дій, пов'язаних з навчальним процесом, зокрема, призупинення певних дій, про які ми зараз з вами будемо говорити, здійснюється до 1 січня 2025 року.
При цьому, наголошую, даний наказ стосується керівників закладів освіти та наукових установ всіх форм власності і сфер управління. Тобто всі навчальні заклади України будуть зобов'язані виконувати наказ номер 910 від 24 червня 2024 року. Отже, тимчасово до 1 січня 2025 року призупиняється прийом заяв, проведення конкурсного відбору, а також укладання договорів про навчання за кошти юридичних та фізичних осіб та зарахування на навчання в аспірантуру, а також щодо асистентів, стажистів, які планували навчатися на денній або дуальній формі навчання у 2024 році. З даного правила є виключення, про які ми з вами поговоримо трішки пізніше. Також тимчасово до 1 січня 2025 року призупиняється переведення здобувачів вищої освіти на денну або дуальну форми навчання з іншої форми здобуття освіти. Також тимчасово призупиняється до 1 січня 2025 року поновлення на денну або дуальну форму здобуття освіти. Тепер давайте з вами розглянемо виключення з правил, встановлених даним наказом Міністерства освіти України номер 910. Тобто, кого не стосується таке тимчасове призупинення до 1 січня 2025 року, поновлення на денній або дуальних формах здобуття освіти, або щодо вступу в аспірантуру за кошти фізичних чи юридичних осіб, чи переведення на денну форму навчання. Це, зокрема, громадяни України, яким на дату поновлення не виповнилося 25 років. Це здобувачі освіти, які мали перерву у навчанні у зв'язку з вагітністю та пологами. Також це особи, звільнені з військової служби після 24 лютого 2022 року. Особи, які поновлюються для здобування освіти в медичній або фармацевтичній сферах, а також це особи, які оформили академвідпустку тривалістю більше одного року, та особи, які поновлюються до складу курсантів вищих військових навчальних закладів. Звертаю вашу увагу, що тимчасове призупинення щодо вступу до аспірантури за кошти фізичних і юридичних осіб, а також переведення здобувача освіти на денну або дуальні форми навчання та поновлення на денній або дуальній форми навчання не стосується також громадян, які відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію фактично мають право на відстрочку по мобілізації. Тобто, якщо ви особа з інвалідністю, а відповідно до частини першої статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви маєте право на відстрочку, ви зможете вступити в аспірантуру у 2024 році за кошти фізичних чи юридичних осіб.
Зможете переводитися на денну або дуальну форми навчання, якщо навчалися, до прикладу, на якійсь іншій формі, на заочній формі навчання. Також зможете поновлюватися для продовження навчання. Те ж саме стосується і осіб, які мають право на відстрочку у зв'язку з тим, що на їх утриманні знаходиться троє і більше дітей віком до 18 років, або якщо громадянин має дитину віком до 18 років і дана дитина є дитиною з інвалідністю, або якщо ви маєте дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, чи якщо ви є науково-педагогічним працівником і за основним місцем роботи ви працюєте не менше, ніж на 0,75 ставки. Тобто всі особи, які мають право на відстрочку відповідно до норм статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не будуть мати обмежень, пов'язаних з вступом до аспірантури за кошти фізичних юридичних осіб або процедурою переведення на денну або дуальні форми навчання, а також щодо поновлення для подальшого здобуття освіти. Тобто можна констатувати, що уряду все-таки вдалося фактично домогтися призупинення отримання права на відстрочку щодо здобуття освіти для певних категорій громадян у 2024 році. Відверто кажучи, хочу зауважити, що я не впевнена, що даний наказ не буде пролонговано, зокрема подовжено і у 2025 році. Підсумуємо, у 2024 році вступити в аспірантуру на денну або дуальну форми навчання на контракт за кошти фізичних чи юридичних осіб буде неможливо. А також всі, хто планував отримати відстрочку у зв'язку з навчанням в аспірантурі або переведенням на денну або дуальну форму навчання, або у зв'язку з поновленням на навчання, фактично право на таку відстрочку у 2024 році не набудуть. Посилання на наказ Міністерства освіти номер 910 я залишу в описі під даним відео, і ви зможете з ним ознайомитися більш детальніше. Вважаю, що даний наказ 910 порушує право громадян на освіту, яке, зокрема, передбачено в нас Конституцією України. Але поки даний наказ буде скасовуватися, багато хто з громадян просто втратить можливість отримати відстрочку по мобілізацію у зв'язку з навчанням.
Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту ви зараз бачите на екранах, а також я її залишу в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую вам величезне щодо вашої уваги. Дякую вам величезне, якщо ви ставите мені лайки, а також коментуєте мої відео. Всього найкращого і до зустрічі!